Олександре, я не знаю, як Білорусі, але кажу, Україна вибрала свій шлях. Україна буде незалежною державою. Ми не вступаємо навіть в С Н Д, співдружність С Н Д, співдружність незалежних держав. От, ми мріємо і робимо все, щоб Україна стала от, е, членом Європейського Союзу, а спочатку вступила в Європейську Раду, бо ми ще ж не ми тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році стали членами Парламентської асамблеї Ради Європи після прийняття Конституції. Ось це такий напрямок. А він говорить, а я зроблю і доб'юся, що буде відновлений Радянський Союз, можливо, каже, в скороченому варіанті, без всіх, як він сказав, негарне слово сказав відносно середньоазіатських республік. От, і Україна от, також буде у, у, у цьому союзі. Ну, кажу, поживемо, побачимо. Ну, от, але йому кажу, Олександре, я не знаю як, ну, твої, твоя ж мама білоруська, ти пишешся, що ти білорус. Як можна, кажу, так ненавид, лютою ненавистю ненавидіти з точки зору колишнього Радянського Союзу, марксизму, ленінізму, про знищення національних символів, які ти збираєшся зробити. Ну, ну, ну це ж, кажу, гріх буде під, під українськ, перед білоруським народом. Каже, він каже, ніякого гріха не буде, то все на, на, нацистські, нацистські, нацистська тряпка, нацистська ганчірка на прапор, каже, я зроблю так, як вам потрібно.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.